У Чернігові створено нову команду з ампфутболу. Це вид спорту, який є адаптацією футболу для осіб з інвалідністю, зокрема тим, хто має ампутацію або деформацію кінцівок. Гравці з ампутованими нижніми кінцівками або з порушеннями їх функцій беруть участь як польові гравці, а воротарі з ампутованими верхніми кінцівками або з порушенням їх функцій. Детальніше про розвиток ампфутболу в Чернігові ми поговоримо далі. У нашій студії тренер команди з Чернігова Михайло Ярмошенко та гравець Дмитро Бондар. Вітаємо вас у цій студії, панове.
Вітаю.
Вітаю, дякую.
Дмитре, розпочнемо з вас. Ви не просто гравець цієї команди, а ви ветеран російсько-української війни. І під час захисту Чернігова у березні 2022 року втратили ногу. Розкажіть, яку роль у вашому житті відіграє футбол? От як з нього починалось і чому ви вирішили долучитись до команди з ампфутболу у Чернігові?
Для мене футбол був ще з маличку, мене навчав дідусь. Ще коли я почав ходити, ми грали з ним в футбола. І якось так перша спортивна гра, якусь, або секція, я б так сказав би, це був футбол. Я 6 років програв футбол в Чернігові, потім закинув, звичайно. І для мене вже коли я отримав травму, запропонували грати на одній нозі, на костилях, теж футбол для ампутантів. Мені здалося це цікавою.
Цікаво, ви спробували?
Так, я спробував.
І як вам?
Мені подобається. Треба багато тренуватися, щоб стати кращим.
Пане Михайло, ви такий досвід тренування футболістів із ампутаціями маєте вперше?
Так.
Чи доводилось, можливо, раніше стикати?
Ні, вперше. Я працював у дитячому футболі, у взрослому футболі. Так що це для мене новинка.
І от розкажіть детальніше про особливість роботи саме в такій сфері, в сфері ампфутболу.
Ну, я вам скажу так, мій товариш, він працює в команді «Шахтар Сталеві», який запропонував мені попробувати якби новий досвід і якби трішки новий вид спорту. Так? І перше моє запитання було, як? Він говорить, все дуже просто. Те, що ти робив в дитячому футболі, в взрослому, це будуть виконувати і ці футболісти. Так що, якби ті ж вправи, але трішки вони пересуваються на милицях, однією ногою управляють м'ячем, але це теж ми виконуємо з ними.
Угу. І от давайте детальніше розкажемо про особливості саме ампфутболу, тому що ми почули, ну от як Дмитро сьогодні до нас прийшов на протезі, але на полі треба бути саме з милицями, так? На милицях пересуватись.
Так.
Які ще особливості, які відмінні від футболу класичного?
Ну, милиці у них як дві руки, можна сказати. Якщо м'яч попадає в милицю, це зупинка гри, ти не маєш права милицею зупиняти м'яч, бити по м'ячу, маєш тільки управляти однією ногою.
Тобто м'яч має торкатись лише тулуба, я так розумію, так?
Та тулуба і робочої ноги.
Або ноги. Щодо пересування, Дмитре, поділіться своїми враженнями після перших тренувань. Як це, наскільки це складно, оскільки ви маєте досвід гри у футбол і до того ви 6 років займалися, як ви казали, а тут така особливість.
Перший раз, коли перше тренування було, я був на протезі, тобто я спочатку почав трогати м'яч, будучи на протезі. Мені було комфортно, тобто я стійко стояв на двох ногах, але мені було некомфортно все одно грати з м'ячем. Коли я вже на одній нозі на костилях, хоча в мене є вже досвід, але для мене це було як перший раз. От якось так. Мені було все одно важко. Все одно важко, треба пристосуватися к новим, тобто к старим, вже коли я грав з двома ногами зі своїми, а тепер з однією, і це начебто ти перетренуєшся просто.
Тобто доводилось вчитися з нуля, чи...
Перенавчаєшся. Як заново.
Угу.
В тебе якісь є в голові інформація, яку ти там начебто знаєш, але вже тобі вона дається складніше, тому що ти на одній нозі, ну, тобто якось так.
Угу. А що складніше, от, згадуючи досвід?
Пересування і щоб м'яч завжди був поряд твоєї ноги, щоб не розгубити його на полі.
Угу. Угу. Пане Михайле, з такими проблемами стикаються всі учасники команди, чи от в Дмитра це така особливість, можливо?
Ну, я вам скажу так, ми поки що провели два тренування. І на першому тренуванні Діма був на протезі, і він більше використовував протез, тому що він хоче правою ногою вдарити, але цього ж не можна. Потім на другому тренуванні він його зняв, вже користувався милицями, і в нього ще краще стало получатися, чим на двох ногах. Тому що він вже розумів, що він тільки на одній нозі працює, і мені дуже сподобалося те, що він робив. Да, було тяжко, якби, тому що йде велика нагрузка на руки, на плечі, але це все треба пройти, терпіти, і буде результат.
Угу. А скільки наразі у вас гравців у команді вже таких, які не пропускають, скажімо так, тренування, які вже пройшли кілька тренувань?
На сьогоднішній день це 4 чоловіки.
Угу.
Хотілося, щоб їх вже було більше, тому що на полі повинно бути 7, щоб розпочати гру. Це 6 польових і воротар. Але поки що 4.
Тобто команда наразі формується.
Формується, так.
Давайте детальніше поговоримо про саму команду, хто може долучитись. Це ветерани російсько-української війни, чи це будь-які особи, які мають ампутації?
Будь-які особи, які мають імпульс.
Чоловіки, жінки, чи лише чоловіки наразі?
Ну, якщо будуть жінки, ми тільки за. Тому що, як я так дивився по Україні, є і збірна жіноча України по ампфутболу, і в команді Рівного також дівчина грає. Так що ми будемо раді тільки бачити.
Угу.
Ну і безпосередньо про формування, про те, що як сформована була ця команда, як започаткований цей рух з ампфутболу саме у Чернігові. Ви вже згадували про Шахтар Соціал. Давайте розкажемо детальніше, що це за ініціатива в межах країни, от як це саме створювалося.
Знайомі з Шахтаря Сталеві, вони по всій Україні розповсюджують якби цей ампофутбол, щоб провести чемпіонат України, создати спільноту з вадами кінцівок, щоб могли в місті спілкуватися, проводити вільний час, більше згуртувати цих людей і допомагати їм в майбутньому. Ну, зателефонували, говорять, що ми в місті Чернігові хотіли б зробити футбольну команду. Приїхали в Федерацію футболу, ми там зустрілися, поговорили і потихеньку будемо працювати.
Наскільки це вже поширене явище в Україні? Чи Чернігів був перший?
Ні. Чернігів не перший, на сьогоднішній день в Україні є вже 10 команд. І в майбутньому їх ще буде більше. Ми тільки на початку цього, як би сказати, проєкту. І в майбутньому також заберемо команду і будемо участвувати в чемпіонаті України. Є команда з міста Львів Покрова, яка вже має досвід 2 роки, і от вони на сьогоднішній день участвують в чемпіонаті Польщі. Так як чемпіонат України не проводиться, то вони заявилися і їздять туди на ігри, грають.
Львівська команда – це наразі єдина в Україні, яка має такий досвід вже участі в чемпіонатах з ампфутболу?
Ну, вони самі опитні, можна сказати.
Угу.
24 червня планується турнір в місті Києві. Там буде 4 команди, наскільки я знаю. Під назвою він буде «Моя гра за героїв», в якому будуть участвувати Хрестоносці Луцьк, Незламні Харків, Дніпро і футбольний клуб Вінниця АМП. От є така можливість, що, можливо, на сьогоднішній день у нас як нема команди в місті, ще не сформована, так, то ми візьмемо там 2-3 своїх гравців і, можливо, долучимо до якоїсь команди, щоб вони поучаствували в цьому турнірі для досвіду, так?
Не сформована, так? Так? Угу. Це буде перший такий в межах України турнір з ампфутболу, так? Тому що, як ми почули з досвіду Львова, вони беруть участь у закордонних.
Так. Поки що там більше проводилися якби товариські ігри, а це буде якби такий міні-турнір.
Угу. Ми в цій студії неодноразово говорили про різноманітні змагання з адаптивних видів спорту, але ампфутбол – це щось нове, скажімо так, для Чернігова.
Розкажіть детальніше про те, як плануєте рухатись далі. Чи можна долучатись новим гравцям? Звідки можна долучатись новим гравцям? Чи передбачаються, можливо, виїзди в райони області?
Так, щоб сформувати команду, ми будемо долучати і з області гравців, і з Чернігівського, якби, району, щоб у нас було в команді не 4 чоловіки, як на сьогоднішній день, а 12, там, 14, щоб тренер міг робити заміни, тому що тяжко буде одному футболісту виконувати ту роботу на протязі всієї гри. Там грається два тайми по 20 минут і потрібно заміни. Так що є для цього реклама, яка буде в інтернеті, скрізь, що ми
Куди і як можна долучитись тим от охочим, які, наприклад, слухають зараз цей ефір і мають бажання також доєднатись до команди?
зацікавлені. Є в інтернеті там мій номер телефона, мого помічника Олександра Анатолійовича, які будуть, якщо є бажання, набирають, то ми готові їх зустріти і працювати з ними.
Угу. Чи можуть це бути люди, які не грали до цього футболу? От як ми почули досвід Дмитра, він має там 6 років школи, так, спортивної. А тим, хто раніше не був дотичний до футболу?
Можуть. І я навіть вірю в те, що більшість із них такі і прийдуть займатися, тому що як для мене це, ну, інтересно.
Угу.
Попробувати себе у спорті, є якісь емоції, є інше спілкування, тільки плюси будуть.
Дмитре, серед ваших друзів, знайомих, можливо, також ветеранів російсько-української війни, чи є охочі, чи ділились ви з ними своїм досвідом участі у такому футболі? Чи наразі серед вашого оточення таких немає?
Так, є, я ділився своїми тренуваннями, розказував всім, але на даний момент, ось бачите, тільки 4 чоловіки, не багато заохочуюся людей.
На вашу думку, чому? Тому що футбол – це ж гра мільйонів, наскільки ми знаємо.
Чому? Мені здається, це більш таке, в кого, можливо, немає зараз часу на це. Хтось там зайнятий якимись другими своїми ділами.
Турботами.
А, можливо, хтось, як ви кажете, не грав ніколи в футбол, а тепер з однією ногою боїться, наприклад, ще грати. Чи взагалі прийти і почати грати, тому що він і до цього не грав з двома ногами, а з однією, як він думає, він собі в голові прокручується, як це я буду, це смішно, тобто я не піду.
От розкажіть, чи були такі страхи у вас перед тим, як ви вийшли на поле, от саме на протезі, як ми чули, вперше ви вийшли на протезі саме?
Вперше на протезі не було нічого такого, а коли зняв протез, перед тим, як пішов на наступне тренування і знав, що буде без протезу, вже на милицях, було таке в голові. Я просто зняв і пішов далі. Ну, і працював, тренувався.
Як бороли цей страх?
Ніяк. Просто зняв протез і пішов.
Що би ви порадили тим, хто, можливо, саме через цей фактор і боїться виходити на футбольне поле?
Не накручуйте себе. І все.
А з команди що ви чули? Які відгуки от після таких перших три?
Я вам скажу інше, на першому тренуванні я також працював з ними на милицях. Тому що як тренер теж мені було з однієї сторони, як це показати, все зробити. І треба просто приспособитись. Да, трішки друга специфіка. Ти становишся на носочок, якби виталкуєшся, працюєш руками. Нема нічого страшного. Тільки терпіння і праця, і буде результат. Боятися там нема нічого. Наоборот, воно цікаво.
А
Так, Діма?
Так, звичайно.
щодо участі у майбутніх змаганнях, от, Дмитро, особисто ви як тренуєтесь, як готуєтесь до, можливо, того турніру, який планується в столиці?
Я не знаю. Ну як. Кожне, ну, тренування за десь 2 в неділю. Поки що.
Два тренування на тиждень, а яка тривалість тренувань? Наскільки це от такі ґрунтовні такі?
Ну, ми працювали по одній годині, і вам скажу, для початку дуже тяжко. Ми робили паузи, відпочивали, тому що йде дуже така непроста нагрузка, і Діма втомлюється, і кісті милиця надавлює, так що якби треба час, щоб приспособитись до цього.
Угу.
Йде більш кардіонагрузка, де втомлюється футболіст.
А розкажіть детальніше, що саме найактивніше тренується під час таких занять з ампфутболу, окрім, ну, от, ноги,
Виносливість.
витривалість?
Скоросна силова виносливість.
Угу.
Тому що працюють м'язи і руки, і нога працює, все тіло, якби. Діма паралельно займається в тренажерному залі, він говорить, тут складніше, тому що трішки інша нагрузка.
Угу. Пане Михайле, от до вас запитання як до професійного тренера, кому підходить цей ампфутбол? От давайте детальніше роз'яснимо, тому що одна справа психологічний бар'єр, коли людина не наважується, а інша справа, кому може не підійти просто цей вид спорту.
Так. Я не знаю, мені кажеться, кожен повинен попробувати, а потім вже тільки від цього прийняти рішення якесь. Коли є гра, коли є емоції, ти зовсім по-іншому живеш.
Безпосередньо ви бували вже на змаганнях на таких з ампфутболу?
Ні.
Чи відчували цей атмосферу гри?
Ще не був, планую поїхати 24-го в місто Києві, відчути це, атмосферу цю.
Угу. Дмитра, ви плануєте відвідати матч? Чи, можливо, Дмитро вже є у заявці?
Поки що, якби це була розмова із представником Шахтаря Сталевих, він би, якби мені зателефонував, говорить, і ми будемо проводити турніри, як ти на це дивишся? Я говорю, та питань ніяких, говорю, я скажу хлопцям, і Треба потихеньку рухатися.
Про перспективи саме розвитку ампфутболу, як ми почули, плануються чемпіонати в Україні, планується створення команд. Чернігів на етапі формування цієї команди, долучитися можна всім охочим. А наскільки це, ну, можливо, вже є якісь довгострокові перспективи десь прописані, що це буде, як це буде виглядати, скажімо так?
Поки що нічого не прописано. На сьогоднішній день задача зібрати хлопців, сформувати команду і потихеньку рухатись до змагань. Так що поки якби головне сформувати команду на сьогоднішній день. Потім вже будемо дивитися вперед.
Угу. Дмитре, ну і наостанок запитання до вас. От скажіть, що зараз для вас ампфутбол? Тому що ми чули, що футбол в класичному розумінні для вас це було як школа, яку дідусь колись навчив грати в футбол, яку ви спробували і потім закинули, скажімо так. Ампфутбол для вас зараз – це що?
Це, напевно, для мене якось, як я ото пішов на футбол, коли був маленький, це другий шанс для мене. Я начебто так мені здається. Ну, прикольно, мені подобається.
Угу. І наскільки він потребує уваги, цей вид спорту для вас? Наскільки такі громісткі, скажімо так, у вашому часі тренування, наскільки треба віддаватись цьому виду спорту?
Ну, на тренуванні 100% потрібно віддаватися. Хоча б на відсотків 90 із 100. Не на 100, а на 90, щоб ще додому дійти. А взагалі, якщо ти хочеш стати кращим, наприклад, то мені здається, треба багато часу на це віддавати. Я, тобто, ще ходжу на тренування в тренажерний зал. Тому я і в тренажерному залі тренуюсь і для себе, і для футболу одразу. Тому що я на футболі вже буду набагато сильніше, якщо я треную ще в спортзалі. Тобто це мені також, здається, відноситься до часу, і воно якось так разом работає.
Угу. І скільки загалом часу займає ампфутбол от у вашому житті зараз, враховуючи ті перспективи, на які працюєте?
Ну, два тренування в неділю. Тобто,
Для вас це багато чи...
ні, це не багато.
Угу.
Я до спортзалу ходжу 3 рази.
Тобто це для тих, хто звик жити у спорті.
Для тих, хто не хоче сидіти вдома на дупці.
А що не розпочати?
Пане Михайло,
Все з нуля, навіть якщо хто не займався. Тим більше по відгукам моїх товаришів, які займаються в інших містах ампофутболом, процентів 70 ніхто взагалі ніколи не займався футболом. Вони попробували, їм понравилось, і вони зараз займаються.
головне спробувати для себе щось нове.
Так, так.
І, пане Михайле, для вас зараз ампфутбол – це що? Враховуючи те, що ви професійний тренер і мали досвід тренування дітей, юні.
Новий виклик.
Нові емоції. Мені подобається.
Будемо бажати вам успіхів і обов'язково якнайшвидшого формування команди з Чернігівщини та класних результатів в турнірній таблиці чемпіонату України з ампфутболу. Нагадаю нашим слухачам, що в нашій студії був тренер чернігівської команди з ампфутболу Михайло Ярмошенко та гравець цієї команди Дмитро Бондар.